Я розумію, як я змарніла. Мені діти кажуть: мам, так ти ж, каже, похеріла на свою зовнішність, на своє життя, на свою кар'єру і живеш тільки війною. Ми ж усі працюємо без заробітних плат і ризикуємо своїм життям. Але, по суті, ми ті ж добровольці, але ми не маємо нічого. Іноді буває таке, що три батальйони, які, наприклад, усі в Бахмуті, де знаходяться, і у нас один тепловізор. І я ненавиджу такі ситуації. Хтось віддав життя, щоб ти міг вільно жити.
Алла Мартинюк.
Це я придумала.
Вітаю вас! Ви дивитесь канал ТРО Медіа, і сьогодні ми в гостях у пані Алли Мартинюк, співзасновника благодійного фонду «Захист майбутнього», акторки, співачки і в першу чергу сьогодні, звичайно, волонтерки. Вітаю вас, пані Алло.
Вітаю вас.
Дякую вам, що ви змогли приділити нам час, бо я бачу, що працюєте ви 25 годин на добу. А скажіть, будь ласка, ви можете змалювати свій робочий день? Такий рандомний, позавчорашній, скажімо.
Я, до речі, вчора, коли прийшла вже пізно додому, я думала, боже, як би було добре, хоч раз, щоб люди розуміли взагалі, як от в мене відбувається життя. І хтось зі мною цілий день ходив з камерою, мені б самій навіть було <laughs> цікаво, як ти вже крім того, що я засновниця фонду, я ще є помічник-консультант позаштатний головнокомандуюча, і в мене двоє дітей, тобто ще треба виконувати якось побутові функції матері. І тому зранку я встаю в 6 ранку щодня, це готую сніданок дітям, відправляю в школу, потім збираюся в штаб. Це безліч, телефон постійно розривається, іноді навіть буває таке, що я заходжу, одного прочитала, вже інший подзвонив, вже забула про цього. І потім починається цілий день дурдому. Тобто це, крім того, що до нас сюди приходять військові, приходять інвестори, з якими ми співпрацюємо, постійно ж потрібно говорити про наші потреби, звітувати. То ще й це постійні відправки на передову, ну і взагалі наш фонд один з єдиних, саме якщо ми говоримо про великі фонди, який сам доставляє гуманітарну допомогу на передову. Я приходжу додому, я кажу дітям, так стало якось от, між нами, да? Ну, серйозно, мені навіть не соромно це казати на камеру, що я була в білизні, я дивлюсь на себе і кажу, боже, я така страшна стала, а я завжди, у мене навіть до повномасштабки був курс свій по догляду за тілом, тобто це спорт, і щоденний в мене був спорт, це, і я розумію, як я змарніла. Мені діти кажуть, мам, так ти ж, каже, похеріла на свою зовнішність, на своє життя, на свою кар'єру і живеш тільки війною. Ти ще, каже, потім повернеш оцю свою красу. Але що можна казати, якщо дійсно ти, ну, велична жінка, яка зараз живе тільки війною. От тому, насправді, вигорання є дуже важко, але Ось такий мій день щодня, щоночі я прокидаюсь з військовими і засипаю з військовими. Десь до 2, до 3 ночі, буває до 4 навіть я працюю і щоранку встаю.
А скільки ви сьогодні спали?
Сьогодні, до речі, я спала багато, тому що я вперше за 3 тижні заснула десь біля першої ночі. І встала в 6:50, тобто це дуже багато для мене.
Стосовно вашої волонтерської діяльності, я розумію, навіть бачу, що відбувається, тобто запитів до вас від грілок до тепловізорів, до мавіків і так далі. Що зараз найпріоритетніше для вас і на що найбільше запитів?
Найбільше запитів це на автівки, тому що вони просто там як розходний матеріал. Ну, на жаль, так як ми допомагаємо саме в самі-самі гарячі точки, то ви розумієте, що там і бомблять автівки, вони взриваються, ламаються, і автівки, дрони. Плюс, якщо раніше було більше все ж таки запитів просто там на флайкомбо, Mavic 3, то зараз це дрони з тепловізійною камерою, термал, тому що вагнерівці, вони працюють вночі більшість, і у нас дуже не вистачає дронів саме з тепловізійною камерою, щоб могли працювати ввечері. Тепловізори, прилади нічного бачення трохи менше вже на них стало, але багато є запитів саме на прилади нічного бачення на автівки, тобто щоб вночі могли пересуватися. І шоломи знов. От навіть зараз там хлопці під час бою, вони кажуть, ну у нас, блін, шоломи під завалами лишились. Тобто 15, 20, 30, 40, знову ж таки, шоломи фаст, зараз на них є запити. І навіть є запити на бронеплити, якби це не звучало смішно, на плитоноски. Ну, тому що, ну, крім того, що іноді, ну, вони пошкоджуються під час обстрілів, тобто вже там, якщо це керамічна плита, ми ж знаємо, що один осколок, там один відстріл, і вони вже руйнуються, треба нові.
Ну, а з силами територіальної оборони Збройних сил ви також співпрацюєте?
Дуже, дуже багато. 244, 241, Сумські, ну, дуже багато у нас. Також ми допомагаємо прикордонникам, які стоять на кордоні з Росією в Сумах. Теж там і автівки передавали, тепловізори. Спочатку я допомагала тільки там Донецький напрямок, Харківський, Запорізький, ну, тобто де самі такі йдуть бої запеклі. Потім, коли до мене приїхали хлопці, наші, які стоять на кордонах, я просто не була в курсі, що там теж постійно прилітає, що йдуть бої, вони ДРГшників ловлять, а нема очей, взагалі не було тепловізора, поки ми не надали. Ну, тобто вони ввечері заходять ДРГ, їх треба ж якось відслідковувати і ловити. Тому ми стали зараз, ну, знайшли для себе такі перевірені вже команди, які ми бачимо, що вони робочі. До речі, мені скидають усі звіти. Там взяли в полон, знищили ворога. <laughs> У мене дуже офігенний контент є. Тому я бачу, як хлопці працюють, і тому їм теж допомагаємо.
Добре, а там в мене до вас таке запитання. А як ви розставляєте пріоритети? Зараз я вам поясню, що я маю на увазі. Терміново хлопцям В батальйоні А потрібна автівка для евакуації, хлопцям з батальйону Б терміново треба 4 тепловізори, хлопцям з батальйону С потрібно, ну, я не знаю, там, скажімо, ті ж самі грілки.
Угу.
І всім це потрібно одночасно.
Да, таких випадків дуже часто бувають. Іноді буває таке, що три батальйони, які, наприклад, усі в Бахмуті, да, знаходяться, і у нас один тепловізор. І я ненавиджу такі ситуації, тому що ти сидиш і розриваєшся просто. Звісно, ми намагаємось тоді швидше зібрати і віддати, але як я тоді приділяю пріоритетність? В когось один лишився тепловізор, наприклад, в когось два, а в когось нуль. То, звісно, я віддам там, де нуль. І так завжди. Те ж саме стосується мавіків. Коли я питаю, скільки у вас мавіків лишилось, вони кажуть, там, у нас один на роту, то я можу не дати. Коли мені кажуть, один на батальйон, чи два на... А є такі ситуації навіть. Лишилось, каже, на батальйон у нас там 2-3 теплика, я кажу. Ой, цих мавіків. То, звісно, я віддам тим, в кого там три на батальйон. Тобто я завжди спитаю, до речі, дуже дякую тим, хто каже правду. Хтось там навіть робив запит, але кажуть, в нас ще ми можемо почекати, в нас ще поки що більш-менш, віддайте тим, в кого зараз взагалі нема. Тобто є дуже гідні хлопці. А є такі, що брешуть. І ми відправляємо їм, і зараз вже місяць прийшов, я не можу навіть звіту від них дочекатись. Потім я дзвоню цьому чоловіку, він мені каже, там у нас, каже, в день по 5 в тебе тих мавіків приходить, я там знаю, який ваш. Ну як так можна? Ну як? І, звісно, в мене з'являються якісь чорні списки.
Вас я щойно хотів запитати, у вас є якийсь чорний зошит?
Да, так, є. Звісно, я не можу там говорити, що вся бригада погана. Ні, але є якісь підрозділи, які, ну, реально маніпулюють емоціями. І оці, знаєте, от, плачуть, все треба, треба, насправді в них там вже склади лежать. От, така ж ситуація була там з третьою штурмовою, коли ми багато дуже допомогли їм. І, ну, там елементарно я просила, що нам дуже потрібні звіти. Чому? Це ж не для піару, ні для чого. Мені, наприклад, там Львівська реформаторська церква там Святої Трійці передає на мільйони тактичної медицини. Але їм потрібні звіти. Якщо я один раз, два рази не пришлю, якщо я передаю, вибачте, там 50, 100, 200, 300 бандажів, це великі гроші. Целокс, який коштує 2000 гривень одна штука, я передаю вам, блін, на 100 тисяч гривень, на 200, то мені треба їм відіслати, ж ось отримали, і цю подяку їм. А коли просто ноль, і коли я передаю 20 аптечок, це теж які гроші великі. Одна аптечка сформована, це 5 тисяч гривень десь. Ну от порахуйте тепер, скільки це грошей. Ну на 1000 баксів передали вам аптечок. А вони мені роблять фотографію, одну аптечку тримають. Чи я 20 пар берців передала, поклали на землю одну пару берців. Ну я такого не люблю.
А є хлопці, яким ти передав один раз дрон, а вони там фільми вже тобі кожен день висилають, як вони нищать ворога. Звісно, я буду їм допомагати. Тому що ти бачиш фідбек, ти бачиш взаємопрацю, ти бачиш, як працює твоя техніка, як вона рятує життя і нищить ворога. Для нас це саме важливе. Я вже казала, що ми можемо мільйон разів сміятись над ворогом, над тим, як їх оснащують, але в нас всередині теж багато є проблем. І з спорядженням, і з оснащенням армії, і з там, кадрами якимось, і навіть захисниками. Тобто до багатьох теж є питання. Тому я з тих людей, яка хоче налагодити всередині спочатку все. Потім можемо вже сміятися, що там тампони їм дають замість целексу і все інше. Хоча я теж сміялась над цим.
Ну, їм дають тампони замість.
<laughs> Я теж над цим сміялась, да, прокладки взуття, тампони замість целекса, як кровоспинне і все інше. Але ну, все одно потрібно зараз в першу чергу не сваритись між собою, як зараз там бувають між волонтерами сварки, ще там щось, якісь там зрадницькі ці пости від військових, там ще щось. Ні, потрібно зараз просто об'єднуватись і все робити для того, щоб перемогти для початку. А потім ми можемо вже розбиратись, хто поганий, хто хороший після перемоги.
А що потрібно зараз зробити державі? Ось дивіться, не те, що дуже спростили порядок везення тих же самих мавіків, наприклад. Які ще кроки ви б чекали від влади зараз?
Дивіться, зараз неможливо завести мавіки з тепловізійною камерою, тепловізор і ПНБ. Те ж саме в нас зараз стоїть вже місяць в Польщі шоломи, їх блокують. Так, зараз вже змінили закон про прилади нічного бачення, скасувався закон про те, що це товар подвійного призначення, але це ніяк не подіяло на Польщу. Тобто потрібні переговори міждержавні, тому що раніше такого не було. Все заїжджало, зараз все блокується. Тобто ми бачимо зараз дуже серйозну проблему. Ти бачиш, що почався другий наступ. Зараз так, він на трьох точках, це Лугансько-Донецький, Запорізький напрямок, але ми можемо очікувати і там, не знаю, протягом місяця, можливо, наступ і на Київ, і на Волинь. І для цього потрібно нам зараз усі кордони зміцнити, зміцнити наших захисників. І чому саме в цей період, він почався десь з грудня, почалось блокування повністю саме головної допомоги, тому що це очі наших захисників. Я не розумію. Це зараз треба вирішувати на рівні послів Польщі, на рівні, там, я не знаю, міжнародних переговорів. Те, що вони нам допомагають технікою, озброєнням, це чудово. Але ну, є ще дуже важливі речі. Зараз війна дронів, як не крути. Ну, БК не вистачає на міномети, на все, ми це знаємо. Тому потрібно зараз це просто номер один вирішити питання. Зараз я намагаюсь і це питання просунути, але з цим не я маю займатися, правда? Тому питань багато і зміни потрібні, звісно. Також потрібно зробити обов'язково закон, прийняти закон у Верховній Раді про теж безпеку бойових волонтерів. Їх не так багато, як волонтерів, які працюють в містах і не виїжджають на передову. А волонтери в Харкові є, там в Херсоні є, я знаю, ну, от в Києві в нас багато. Тобто є волонтери, але їх там, ну, це не 10, не 20 тисяч, не 30 і не мільйон, які виїжджають саме на зону бойових дій. І вони теж мають мати якийсь захист. У нас багато вже загинуло, багато поранених, і вони не отримують ніяку компенсацію від держави. Тобто це має, звісно, це важко, це треба продумати, як це буде фіксуватись. Ну, можливо, це має бути щось типу військового квитка, в якому будуть відмітки робитись на блокпостах, там, на перетині, де, наприклад, там, заїхав ти в Донецьку область, але теж Донецька область, Донецькій області рознь. Тобто можна тоді всі почнуть їхати в Покровськ і казати: я бойовий волонтер! Ну, а там <laughs> зараз тихо. Ну, наприклад, від Константинівки, да, це діє. Тобто треба це продумати обов'язково, тому що, ну, для мене, як для волонтера, який 9 років вже, я хотіла сказати, воює, бо <laughs> насправді я була і на виходах з хлопцями бойових, і по тижню була, і в Пєсках, і де тільки не була. Тобто так, в мене є орден бойового волонтера, який мені надали саме розвідники, з якими я була і під Чермаликом на танки виїжджала, я, ну, ще та шалена жінка. І це була 54-та ОРБ тоді, 131-та ОРБ, от вони мене нагородили тоді цим орденом. І з того часу і пішло оце от бойовий волонтер. Це теж іноді такі люди більше бувають на передовій, ніж ті, в кого є корочка. Тому що, ну, ми знаємо, що багато хто сидить в Києві досі, під Києвом, там, де зараз спокійні, але вони мають військовий квиток, вони мають зарплату і все інше. Ми ж усі працюємо без заробітних плат і ризикуємо своїм життям. Але, по суті, ми ті ж добровольці, волонтер – це хто доброволець, да, з англійської мови, але ми не маємо нічого від держави.
А, до речі, я ще з 2014 року чув неодноразово, тут точніше бачив погляд на цю ситуацію. Волонтер займається роботою, яка має бути оплачувана. Чому волонтер, скажімо, не може собі відкладати там 3% від суми?
Ну, дивіться, в нас, як в нас фонд, офіційний фонд, і по закону ми маємо право витрачати 20% на забезпечення фонду. А насправді ми зараз вже до цього йдемо. Ну, поки що в нас ніхто <laughs> нічого не отримує, але для нас просто є пріоритети. Якщо там фонд Притули, я знаю, в них зарплата від 15 тисяч гривень, ми порахували зараз за 11 місяців, ми допомогли на 6 мільйонів доларів 500 тисяч гривень нашій армії. А тепер відняти 20%, ну це типу дуже велика сума. І ми сиділи тут і плакали реально. Ну, тому що ми, по суті, самі пожертвували Скільки це виходить? 60, 120 тисяч доларів чи скільки? Ну, тобто на армію. Так, ми могли, ну, звісно, ми витрачаємо гроші фонду на переїзди на Донбас, на паливо. Це єдине, що йде, це паливо. Тому що це буває 20-30 тисяч і більше гривень, коли ми 3 веземо машини, 4, ми ж купуємо машини, завозимо туди і плюс назад їхати. Тобто, але це, ну, взагалі, ну, це якісь там дрібні взагалі <laughs> речі. А так, в нас були такі ситуації, коли там, наприклад, на рахунку фонду, от зараз у нас взагалі 50 тисяч гривень лишилось, тому що в нас не так, як впритул лежить 200 тисяч, це 5 мільйонів доларів, і не знаю, куди їх витратити. Ми настільки, це говорить про те, що ми дуже активно працюємо. Тобто є запити, ми їх активно закриваємо, не вистачає, ми знов збираємо. Ми навіть буває таке, що під запити ми збираємо, бо в нас не вистачає грошей. І коли є вибір зараз по 10 тисяч гривень розкидати на 10 людей команди 100 тисяч гривень і дати їм хоча б якусь премію, або на 100 тисяч закупити, знову ж таки, тих шоломів, чи 2 тепловізори, це вистачить, ну, ми виберемо це.
Скажіть, будь ласка, до речі, стосовно доларів та мільйонних сум, наскільки істотна допомога з-за кордону? І чи існує вона взагалі? Тобто, чи працюєте ви з...
Так, в нас вже є PayPal, і нам перераховують. Ну, але це, звісно, дуже навіть, ну, смішні порівняння з тим, що українці перераховують на гривневі рахунки і картки, ніж діаспора. Ну, це я вам кажу серйозно, реально. От в мене там більше, ніж 10 тисяч доларів ніколи не було на PayPal. І то завжди там, ну, 3 тисячі, 5, 8, ну, от зараз там було 16, але ми вже за рації розплатилися цими грошима. А на картках це, ну, мільйони, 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 мільйони постійно. Тому, да, вони перераховують, але, ну, там 20, 50, хтось 150 доларів, хтось 30 доларів, хтось 10, хтось там долар.
А який найменший, до речі, донат ви отримували?
От нещодавно долар 50 був, да.
А від кого, якщо? Ну, тобто, ну, без прізвища.
А я не знаю.
Це дитина, ви не знаєте.
Та ні, звісно, але ж це PayPal там, я не розумію. Але найбільше був оце нещодавно, до речі, від католицького, від, ну, монах це називається, чи як батюшка, я не дуже в цьому всьому розбираюсь. Церква перевела 5 тисяч доларів на PayPal.
А ось ви навіть у Фейсбуці інколи пропонуєте придбати якийсь там сувенір або, ну, я не знаю, там футболка з підписом.
Ні, ну це не придбати.
Ну, тобто я розумію, ви, да.
Да, це аукціон, або в нас є проекти за донати. Тобто в нас подарунки за донати. Ми не маємо права продавати, тому що ми не комерційна організація. Але ми так називаємо це як подарунок за донат. Так, у нас є вино наше з Євгеном Карасем, а також у нас є календарі, ось так як відьма скаже, це проєкт був Даною Яровою. І зараз ще будуть колекційні фігурки.
Роблять з мене і Євгена Карася. Є патрол собака, снайперша Жанна, здається, і Володимир Зеленський. І зараз ще будуть мене робити, Карася, і от я з Валерієм Федоровичем переговорю, якщо він дасть дозвіл, то з нього. І будуть такі колекційні штуки робитися, вони продаються на Укрпошті, і плюс вони нам дадуть знову ж таки на наш сайт donate.ua.com. Там ми теж будемо продавати. Також у нас є сумки, кудись вони зникли. Дякую. От, ось такі теж. Хтось віддав життя, щоб ти міг вільно жити.
Алла Мартинюк.
Це я придумала. Мій вислів, да, і це теж ми зараз будемо таке робити. Ну, тобто завжди щось придумаємо. Ми зрозуміли, що люди виснажилися, і вони хочуть щось отримувати взамін за свої кошти.
Ну, тобто це і маркетинг, це і прикольно.
Да.
Ну, в кінці кінців.
Да.
А скажіть, будь ласка, я дуже запам'ятав ваш аукціон з светром Арестовича.
Да, люди отримують, так, щось приємне.
А скільки за нього задонатили, якщо не секрет?
Здається, 3000 доларів, щось таке.
Це громадяни України, чи ви не знаєте?
Так. Це, до речі, наш донатор постійний, в нього вейпами він займається, продає вейпи. От, і він нам постійно допомагає, тепловізори закуповує. І оце ж він був тоді, викупив 3 лоти. Він викупив Залужного, Карася і Арестовича. Але насправді ці лоти могли дорожче піти, просто люди не знали, що будуть в кінці в самому такі там круті лоти, і вони витрачали спочатку там на тубуси, на календар. Ми календар продали, здається, за 2,5 тисячі доларів, це, чи за 3. Тобто, а потім вони такі, а, в нас вже грошей нема. <laughs> Ну, але ж чудово, тому що все ж все одно пішло в фонд. Ми зібрали 58 тисяч, чи 59 навіть тисяч доларів на цьому проєкті, і вже хочемо знов робити. Мені вже з Caribbean Club дзвонили, кажуть, Алло, коли вже знов буде у вас благодійний вечір, дуже сподобалось, і людям всім сподобалось. Навіть не всі змогли попасти, тому що не було місць. Тому це такий я зробила, без перебільшення я, тому що я придумала це все, і сценарій, і запрошення гостей, ну, коротше, все взагалі, артисти, все було на мені. Була вперше за рік цієї повномасштабної війни на зустрічі з акторами, була кінопремія «Чорний лотос». І я бачу на цих дівчат, акторок, наповнених, як кажуть, да, в ресурсі, вони такі всі доглянуті, гарні, там, так гарно нафарбовані. Я стою, так дивлюсь на них і відчуваю себе якоюсь, не знаю. Можливо, це мій внутрішній стан, бо я дуже змучена і стомлена. Мені здавалося, що я настільки погано виглядаю, і якось мені так не по собі навіть було. Я раніше якось трошки була таким білим вороном взагалі в кіномистецтві, тому що я... Опа! Ну що, включаємо світло через ці павербанки.
Ні, чому? Зараз все буде.
У нас генератор є просто.
А чого ми зупинились? Чорний лотос.
Так, Чорний лотос. Це чудова така, насправді, ініціатива. Це все було на благодійних коштах, тобто збирались гроші також і для нашого фонду за квитки, ті, що перераховували гроші люди. І також була в нас скринька. Прийшли актори, які отримали ці нагороди. Там не було якоїсь там ради, да, там, голосувань людей. От, але вони захотіли відзначити найкращу акторську роль, актриси, актора, режисура, найкращий документальний фільм, найкращий короткометражний фільм і найкращий повнометражний фільм та актори, які пішли воювати і допомагають армії. Тобто я, звісно, була в категорії наших тих, хто допомагає, я перемогла, і були ще актори, які от захищають нашу державу, і отримала Віталіна Біблів, моя улюблена чудова подруга, за найкращу роль театральну. І багато інших акторів було. І вони займаються також розвитком кіноіндустрії, театрального життя, тобто там у них своя двіжуха така, вони там пролобують різні там нові навіть закони, чи там, наприклад, якісь там заборони, оце ж вони також просували заборону зніматися російським акторам навіть після війни, щоб поставили. Ну, тобто вони молодці, займаються якраз таки розвитком кіноіндустрії та театрального життя артистичного нашого. Було класно. <laughs>
Дякую вам, пані Алло, бо вже нам нагадують, що час закінчувати нашу з вами бесіду. У мене до вас останнє запитання. Скажіть, будь ласка, ось колись це все закінчиться, ви прокинетеся зранку, скажете, нарешті це все закінчилось. А чи закінчиться воно для вас? Ви не будете сумувати, о, це ж тепер не треба шукати броніки, а може і треба буде.
<laughs> Ви знаєте, ми думали про це. І насправді волонтери, які вже 9 років волонтерять, так як і військові, які воюють багато років, у них буде жорсткий ПТСР, відчуття непотрібності і все інше. Нам буде трошки легше, тому що я не припиню, звісно, допомагати, і фонд не припинить існувати, тому що роботи ще буде дуже багато. Саме номер один, що нам потрібно буде, це реабілітувати захисників, а їх мільйон. Ну, можливо, мільйон не буде потребувати цієї реабілітації, тому що не всі пройшли запеклі бої. Але я впевнена, 1500 як мінімум доведеться лікувати, відновлювати їх психіку. Звісно, ми будемо цим займатися. Також в майбутньому я ж до повномасштабної допомагала дітям, сиротам. У мене було 100 дітей під моєю опікою, просто вони знаходились всі на Донецькому напрямку, це під Авдіївкою, Часів Яр. Звісно, звідти вони евакуйовані. Але далі я буду допомагати все одно діткам.
І тому це вже, як, знаєте, такий сенс, один з сенсів життя. Крім того, що, звісно, я повернусь в акторську сферу. А може ні, може я взагалі підпишу контракт, буду в Генеральному штабі <laughs> і будемо займатися відновленням захисників. Можливо, взагалі не знаю, ким я буду, але про це ще рано думати, але те, що я не зупинюсь, це 100%.
Дякую вам, пані Алло. І сьогодні ми були в гостях у Алли Мартинюк, співзасновниці благодійного фонду «Захист майбутнього», акторки, співачки і просто чудової людини. Ставте лайки, підписуйтесь на наш канал. Слава Україні!
Героям слава!